Дорога молоде, брати і сестри в Господі,
Obradovah
зрадів я, як мені сказали, підемо в дім Господній.
bio je
Це була палка пісня паломників Старого Завіту,
se
які піднімалися до Єрусалиму, притягнуті світлом Його присутності, солодкістю Його миру.
bio je to
Це був крик серця, яке прагне Бога, туга за вічним, що перебуває в людині.
taj će
Ця подорож одного дня здійсниться в небесному Єрусалимі, оселі живого Бога серед викупленого народу.
Ali pismo
Але Святе Письмо не ігнорує труднощів подорожі.
u pustinji
У пустелі народ Ізраїлю був втомлений, голодний, спокушений повернутися до Єгипту.
čak se
Навіть Мойсей почувався безпорадним. І все ж Бог не відступає.
on
Він супроводжує, підтримує, втішає та веде своїх дітей до обіцяної землі.
tako i mi.
Так само й у пустелях життя,
Među
серед розчарувань та падінь ми також можемо спіткнутися, але Господь з нами.
on
Він добрий пастир,
rane
перев'язує рани, піднімає розбиті серця,
ponovno
пробуджує надію.
U evanđelju
У Євангелії ми чули, як Ісус
kako promatra
дивиться на натовп очима, сповненими співчуття.
ne ograničava
Він не обмежується проповіддю.
On sluša,
Він слухає,
ozdravlja
зцілює
i hrani.
і годує.
I on
І ті кілька хлібин, ті дві риби
one dvije ribe umnožava
множаться,
jer
бо Божа любов не знає міри,
nema nema
не має меж.
To mnoštvo bijaše
Той натовп був голодний
ne samo
не лише хліба, але й правди, сенсу життя.
nego Isus živi kruh
Ісус, живий хліб з неба, дарує себе у відповідь на людський голод,
daruje se lomi se
ламає себе, щоб нагодувати хлі світ, жертвує собою, щоб спасти нас.
Ta preobilna
Ця безмежна любов живе в Євхаристії,
u kruhu
у хлібі, який ламається, і в чаші, яка приноситься.
Krist
Христос перебуває в нас,
i naš siromaštvo
і наша бідність стає місцем Його присутності.
današnji
Сьогоднішній святий арський парох
nek pripovedao je
розповів історію селянина, який годинами мовчав
jednom seljaku koji je satima u tišini se pogledom
в тиші. Його погляд був спрямований на дарохранильницю.
ja gledam tebe,
Я дивлюся на тебе,
a ti
а ти дивишся на мене,
šap
прошепотів він у глибині свого серця, без потреби в словах.
U tom pogledu
У цьому погляді серце знайшло свій дім.
Jer
Бо справжній дім є там, де перебуває серце,
ondje a srce
а серце спочиває лише в Бозі, нашому Отці, який чекає на нас у своєму небесному домі.
naše koji nas Dragi mladi,
Дорога молоде, дорогі брати і сестри,
Euharistija je
Євхаристія – це власне серце, яке б'ється в серці церкви,
našega zajedničkog doma.
нашого спільного дому.
Crkva
Церква народжується з Євхаристії, нагадував нам Папа Бенедикт шістнадцятий.
iz Euharistije podsjetljava bez nje
Без неї віра стає порожньою, а християнське життя втрачає свою палкість.
tko primi
Той, хто приймає Христа в Євхаристії, стає живим домом,
postaje neizgrađena od kamena, nego
не з каменю, а з серця, що горить любов'ю.
dom je
Дім – це гавань душі, каже східне прислів'я.
istočnjačka poslovica. A crkva je
І церква є саме цією гаванню, матір'ю, яка приймає людей на їхньому шляху у супричасті святих додому Господнього.
majka koja svako srce
Кожне серце шукає дому, місця, де його любитимуть, прийматимуть і піклуватимуться про нього.
mjesto prihvaća i čuveno. I vrabac
Навіть пташина знаходить собі хатку, і ластівка собі гніздечко,
gdje će položiti svoje pokraj tvojih žrtvenika, Gospodinu.
куди кладе своїх пташенят.
Pjevao je psalmist.
Біля жертовників твоїх, Господи, співав псалмоспівець.
Tražimo
Так, тож і ми шукаємо притулку в цьому домі, церкві, яка веде нас до вічної оселі, приготованої Ісусом для кожного з нас.
crkvi koja vodi nas prema pripremljenom od Marija
Марія, повна благодаті,
bila je
була першим домом Божого Слова.
i mi smo
Ми також через хрещення стали живими оселями Бога.
srce tada
Тоді серце стає храмом, душа святилищем.
i tada
І тоді відчиняються двері небес, дому Господнього.
do
Дозвольмо Духу перетворити нас на святий храм, живу та діяльну присутність Бога серед людей.
ljudima. Pravi
Справжній дім не будується з цегли, а з любові, яка випливає з впевненості в тому, що нас люблять. Бог кличе нас по імені, любить нас вічною любов'ю, чекає на нас, як батько сина, що повертається.
Svaki put
Щоразу, коли ви відкриваєте своє серце Христу, Він перебуває у вас, як світло, що освітлює, вогонь, що зігріває, наречений, який любить.
kad Bog
Коли Бог перебуває в нас, життя стає місією, як це сталося з Марією в момент, коли вона прийняла Божий поклик.
Gospod
Тільки якщо Господь, єдиний шлях до дому Отця, перебуває в нас, ми можемо бажати Його, шукати Його та впізнавати Його. Дорога молоде, тому лише ті, хто стає оселею Бога, як Марія, можуть справді переступити поріг Його дому.
Dragi mladi,
Дорога молоде, у ювілейному дві тисячі двадцять п'ятому році,
koji je proglašen
проголошеному покійним Папою Франциском, ми покликані бути паломниками надії,
ne neke ne
не якоїсь невиразної надії, а тієї, що ґрунтується на Божій вірності.
vjernosti.
A vi
І ви, молоді паломники в Меджугор'ї,
jest
є живим обличчям цієї надії.
niste
Ви тут не випадково.
bili ste
Вас чекали.
Bog je
Бог думав про вас, шукав вас і покликав вас, як Він це зробив в житті Марії, своєї досконалої учениці.
Sveta Teresa
Свята Тереза від Дитятка Ісус сказала: в серці церкви, матері своєї, я буду любов'ю.
i vi mladi
І ви, молоде, будьте й ви любов'ю в серці світу. Будьте словом, що підносить, поглядом, що втішає, жестом, що зціляє. Будьте живим полум'ям в серці церкви.
I na
І нарешті, дорога молоде, паломництво в Меджугор'я, шлях додому Господнього не закінчується поверненням додому. Саме тоді починається ваша місія.
Počinje
Вона починається, коли серце каже: «Ось я, Господи». Коли людина вже не йде сама, а з Христом поруч.
Kad
Коли у повсякденному житті, у школі, на роботі, в сім'ї, серед друзів,
odlučite
ви вирішите йти
i živjeti se njim i za njim
за Ним і жити з Ним і для Нього, як Марія.
I jednoga dana
І одного дня, коли ми переступимо поріг вічності у небесному Єрусалимі, ми зможемо сказати з посмішкою, яка говорить: Господи, Я йшов з тобою.
Bio si
Ти був зі мною.
jer sam
І я став твоїм домом,
a ti si prebivao
і ти перебував у мені.
Sada sam
Тепер, тепер я вдома.
Amen.
Амінь.